Вітаю всіх поціновувачів фундука. Зараз на огляді сорт орегонської селекції Джефферсон. Це один з небагатьох сортів десертного призначення з великим горіхом. Розмір цього горіха десь на рівні каталонського, барселонського, але горіхи більш округлої форми і промисловий сорт з гарним великим горіхом. Зараз спробуємо визначити, скільки ядер є в цих 100 горіхів. Не будемо поки важити, далі зважимо горіхи, шкаралупу окремо, ядро окремо, і тоді зможемо зрозуміти. Тут є 100 горіхів на столі. Для більш точного визначення не 2, 3, 5, 10, а 100 штук. Зараз я їх розколю. Такий гарний блискучий горіх, фактично круглої форми. І в дійсності зрозуміємо, скільки можемо отримати ядра з горіха сорту Джефферсон. 3 роки ми вели переговори з Орегонським інститутом, з Шоном Еленбахером, щоб отримати право розмноження цього сорту в Україні. Весною 24 року нам вдалося отримати право на розмноження. Офіційно були завезені саджанці, закладений маточник цього сорту, сорту Ямпіл та сорту Тонда Діджифоні. Так що через 2-3 роки, коли маточник почне давати саджанці, можна буде офіційно писати в проєкті, вказувати цей сорт і саме ним закладати промислові плантації. Горіхи великі, це не промисловий сорт, це сорт десертний. Мають красиву форму ядра, бланшується досить добре.
Кущі в саду мають стриману силу росту, ростуть таким бокалом, на відміну від ямхіла, який росте, опускає гілки під вагою врожаю, то гілки цього куща ростуть більш догори, але формують гарну чашу, гарний бокал. Немає проблем з його формуванням в саду. Головне сформувати скелет дерева. Якщо ви вирощуєте його по класичній технології на штамбі чашею, це взагалі не проблема. Добре його збирати навіть вручну, коли дівчата обривають кущі, то цей сорт обривають з задоволенням. Гарно він випадає з тої плюски, трошки підсушив теплиці, і горіхи повністю випадають з плюски, не потрібно навіть їх перебирати. Маємо один бракований горішок. Як і в попередніх відео, заміняємо його на цілий, на нормальний, для того, щоб була правдива інформація про вихід ядра. Але собі запам'ятаємо, що один горіх був бракований. Дуже гарний сорт. Один з небагатьох в селекції Орегона з великим горіхом. Там ще є сорт Доріс. І практично все. Всі інші сорти промислові з середнім або дрібним горіхом. Це сорт саме десертного призначення для продажу на свіжий ринок. Коли ви самі зможете його так розколоти горіхоколом, посмажити і поласувати ним. Дуже красиво виглядає в таких сіточках новорічних під ялинкою. В Орегоні практично горіхи цього сорту всі відправляються до Китаю. Дуже люблять китайці такий розмір горіха. Опилювачем до нього є сорт Ямхіл. Ну і всі інші сорти американської селекції його частково запилюють. В цьому році ми робили досліди селекції, визначали сорти, які добре підходять для запилення Джефферсона. Є така табличка зведена.
де визначена ефективність кожного сорту запилювача. Не тільки по цьому сорту, там приймали участь більше 15 чи 16 сортів, де ми визначали якраз, яким сортом найефективніше запилювати інший сорт. Приблизно так, якщо один сорт при запиленні там 10 квіток дає на виході 10 горіхів, то інший сорт може дати 30-40 горіхів на виході при запиленні іншим сортом. Це якраз важливо, коли ви плануєте врожайність саду. Коли при запиленні одним пилком з 10 запилених квіток отримується 10 горіхів, а запилення іншим сортом 30-40, то якраз є різниця в врожайності. І вона досить суттєва. Це ми визначаємо вже на протязі кількох років. Ці таблички всі складаються, плюсуються, і так визначаємо, що садити і чим запиляти. Особливо це важливо, коли ви дозапиляєте сад, робите штучне запилення, то вам потрібно розуміти, який пилок потрібно застосувати в саду. Якщо комусь цікаво буде, пишіть в коментарях. Можливо, не на загал, але особисті повідомлення зможу такі таблички відправити, щоб ви могли планувати, чим запиляти даний сорт і всі там інші сорти. Багато сортів ми визначали ці показники вже на протязі 3 років. Робимо ці наукові дослідження. Якщо хтось читає наукову літературу, то розуміє, що кожен пилок має якийсь вплив не тільки на якість горіха, на вихід ядра, на кількість горіхів в кластері, а навіть на форму горіха. При опиленні одним пилком горіх буде більш округлої форми, при опиленні іншим пилком форма буде трошки змінюватися. Можливо, не глобально, на відсотків 10-15, але такі процеси можливі. Тому, коли ми займаємося селекцією, то пробуємо заодно і визначити той вплив пилку на якість горіха.
Дуже швидко розкололи ці горіхи. Зараз спробую відібрати ядра. Ядра великі, красиві, однорідні такі, одного розміру. Але так як всіх десертних сортів, вихід ядра буде на рівні 44-45%. Шкаралупа в нього гарна, приваблива, ламка, горіх розвалюється і буде гарно для переробки. Коли та поволока внутрішня не сковує шкаралупу, то горіх гарно виходить, ядро з горіха. Це дуже важливо для промислового вирощування. Інститут в Орегоні, а саме команда Шона Меленбахера, витратила не один десяток років, щоб створити ті сорта, які от зараз висаджуються в Штатах, в Америці. Тому зверніть увагу на цей сорт. Один горішок сотні, поки що я побачив, бракований. Замінив його відразу. Зараз дійдемо до фіналу, побачимо, скільки всього буде ядер чи горіхів бракованих. Ну і визначимо кількість ядра в горіхові. Горіх повністю сухий, зібраний він був ще в кінці серпня, на початку вересня, до сезону дощів в нашій зоні кліматичній. Це, нагадаю, кордон Вінницької і Хмельницької областей. Якщо взяти за приклад барселонський, каталонський, то він дозрів через місяць після Джефферсона та інших американців. За цей час ми вже горіх зібрали, висушили, і він вже був просто на зберігання. Тільки тоді, коли пройшли дощі, барселонський, каталонський впав на землю, там відлежав 2 неділі, не могли зібрати, тому що було мокро, грязно. І цей сорт вже був висушений і зберігався.
Це одна з переваг орегонської селекції. Горіхи дуже рано дозрівають, а самі кущі починають вегетацію пізно весною, коли вже проходять ті повторні заморозки, які забирають врожай. Навіть були випадки, коли італійці розпускалися, поверталися морози і практично перші листочки мороз випалював. То в той час сорти орегонської селекції ще сплять. Да, вони прийняли пилок, прийшло запилення. Як ми знаємо, що запліднення відбувається пізніше, в кінці травня, коли пилок проростає до ядра і відбувається запліднення горіха, і горіх починає рости. Можливо, хтось не знає такої особливості фундука, але це відбувається так. Навіть бувають випадки, що деякі сорти запиляються в грудні, але запліднення відбувається, коли починає розпускатися листя. І за цей час може відбутися багато чого, так звана абортація чи абортивність, коли рослина розуміє, що вона не може вигодувати кількість горіхів, скидає ту зав'язь, і запліднення не відбувається, або морози пошкоджують вже запилену бруньку, але ще не запліднену. Ось це такі процеси весняні. Тому важливо, щоб рослина була здорова. В попередньому році вона мала гарно вегетувати, її потрібно було годувати. На наступний рік тоді відторгнення, запліднення не відбувається. І горіхи зав'язуються. Поки що один горішок був бракований з сотні. Дуже гарно вилущуються шкаралупи. Просто ламається ламка шкаралупа, дуже важливо. І вона просто розпадається, якщо це буде віброподача на аспіраційну колону, цей горіх буде просто розкриватися і ядро випадати повністю на 100%. Зможемо почистити його.
Калібрувати цей горіх практично не потрібно, тут буквально на дві фракції, тому що він майже однаковий по розміру. Це теж дуже важлива особливість сортів орегонської селекції. Вони практично там калібруються на 2-3 калібри і все. Розбіжності в розмірі дуже мало. Легко їх переробляти на промисловому обладнанні. От, мабуть, і все. Отже, маємо шкаралупу, маємо горіх, вмикаємо вагу, записуємо результат. 154 грами ядра, 197 грам шкаралупа. Зараз вмикаємо калькулятор, плюсуємо і визначаємо відсоток ядра. 154 ядра плюс 197 шкаралупа. Разом маємо 351 грам. Середня вага горіха 3,5 грами. Тепер беремо 100%, хто не знає як, слухайте. 100% ділимо на загальну вагу на 351 і множимо на кількість ядра 154 грами. І маємо 43,8, 43,87. Це 43, якщо заокруглити, і 9% ядра. Досить непогано. Практично так і пишуть американці.
Ще можу зробити огляд сорту Епсилон, але трошки в ангарі багато горіха, не могли знайти ті ящики з Епсилоном. Ну, але сорт запилювач, тому якби не дуже важливо саме цей сорт. Важливіше було визначити промислові сорти вихід ядра. Тому, друзі, перед тим, як садити садок, аналізуйте інформацію, визначайтеся з тими розсадниками, які вам пропонують саджанці. Завжди відвідуйте ті розсадники перед тим, як купувати. Тому що відгуки можуть бути і написані самими розсадниками, а в дійсності там люди, які перепродають саджанці, не знають навіть сортність, не розуміють про якість саджанця, про кореневу, як її зберігати і так далі. На цьому по огляду промислових сортів орегонської селекції, мабуть, все. Якщо буде натхнення, в мене час, попробую зробити ще по італійцям такий самий огляд, по європейським сортам. Поки що все. Дякую всім за увагу. Гарних всім врожаїв.